Раз, два, три! Раз, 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 два, три! Раз! Лівою, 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 лівою! Раз, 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 два, три! Батальйон! Всі! Раз, два! Наліво! Та я сказав наліво! Батальйон! Ну ви не в церкві, ви в ресторані. Батальйон! Направо! Рівняйсь! О! Струнко! О! Батальйон! Вільно! Ось. Так, батальйон.
Я можу і без мікрофона, але всі хочуть чути. Дай вам Боже щастя! Ми до вас приїхали з великої причини. Що, я думаю, що мене і без мікрофона. Чоловік все каже дома, рупора не треба, тебе хватає. Я вам хочу сказати, я ся тішу, виджу Зосю, то так якби рідну маму звиділа. Вона на кінець п'ятидесятники записалася. Я вже там півтора року сиджу без неї. Welcome to the club, Зось. Ти вже теж будеш з нами разом? Все всі кажуть, я пізню кругом, пізню. А я як зачула, що в тебе така подія, що ти від самої Пасхи вже самогонку гониш, то я думаю, я сі спізняти не буду, я не дурна, я тут перша прийшла. Зось, я виджу, що від фестивалю моя наука для тебе добре подіяла. Виджу, коло тебе такий ладний сидить, намругала си, не кожна такого може втіти. І не за молодий, і не за старий, не як то старе піаніно. Вже як настроїш, то добре буде. І не лисий, і не за дуже волосатий. На хозяйське мило багато сі не втратиш, але з борідкою і з вусиками, як огірочки, всі в'ють, точно так, як ти хотіла. Порядний, але не за дуже, бо бачу, тільки коло тебе ще тримає, так за тобою пильнує. Файного маєш, нічого не можу сказати. Якби свого такого не мала, то би, може, і завидувала. Але Бозя мені вже 32 роки такого послала файного. Нема що сказати. Мене любить, а маму мою ще більше, як мене.
Він їй і ноги мив, і рушником втирав, а не як сусідський Микола на сухо викручував. Він і маму кликав, не так, як наш сусід. Маму казав тільки, коли з возею по кукурузі: "Мамо, де ви?" А мій файний, тьощу все пильнував. Тепер ще більше любить, як до неї 10 годин треба літаком летіти. Я вам скажу, моя мама така бідна була, має два діти. Мій то молодший, а ще був старший. Такий на Україні кажуть зубодьор, а в Америці дентиста. Він як перший раз з роботи прийшов і каже: "Мамо, ходіть, я вам анекдот розкажу". Мама каже: "Ну кажи, Івась, що там?" А він каже, зустрілися два колеги, один стоматолог, другий терапевт. Ну і стоматолог багатий, а терапевт бідний. Каже: "Де ж ти такий, чого такий нещасний, що з тобою всі стало?" А він каже, старий анекдот, правда. Каже: "110 ставка, ніц збоку нема, де візьму гроші? А ти чого такий багатий?" А він каже: "Що, вирву зуб, п'ятерка, вирву зуб, п'ятерка. Ти знаєш, скільки я через день зубів рву?" А він каже: "Давай ся заміняємо хоч на день". Замінялися. Ну, сидить, він чекає на ті зуби, щоб дерти, нема, заходить якась бабця. "Жіночко, що мене того болить?" Він каже: "Бабцю, відкривайте писок, нічого ще не бійте". Бабця зуб відкрила, то писок відкрила, він туди кліщами щось вирвав, бабка уа, втікла і п'ятерки не дала. Він каже: "Ну і цю кулера не везе". Сидить, більше нікого нема, виглянув в коридор, нікого нема, а за півгодини приходить поліцай і пхає йому 100 рублів в кишеню. А він каже: "Я перший день на роботі, я не беру". А він каже: "Бери, бери, ти заробив. Ти, каже, півгодини тому моїй тьощі замість зуба язик вирвав". Моя бідна мамці подивилася і каже: "Дякувати Богу, я вже ні одного свого зуба не маю, вже маю кажоні щелепи. То вже більше до тебе не піду і не маю чогось бояти, але добре, що попередив". Ну, то що скажу? Сказав мені тільки чоловік так во: "Зосю, ми тобі знайшли файного хлопа, ну ти се сама лиш так попробувала. А мій мені сказав, як ще на велику сцену полізеш, лишишся без мене. Піду до Явдохи Класової, пам'ятаєте, та, що до сих пір всі в око сіпає. Вона всіх приймає. А я його втратити не хочу. Так що певні, що з того ніц більше не вийде, може Зосю помогти і останній раз з нами заспівати, бо я такої більше на сцену не піду. Ходи, Зосю, бо без тебе того діла не буде. Я власне не така ладна, то ми приймемо без костюма.
Як ся тішу, що тебе звиділа знов.
Я ти тако накину, щоб ти трошки з нами виглядала.
Мати рідна, як ся тішу, як ту Зосю виджу, ніби ся життя знову в мене зачинає. Ганю, Боже, я така вже щаслива. А дивіться, вона мені так в остатній раз і 3 неділі виділа. Вона мені, пам'ятаєте, той се не диви, той під слупом стоїть, того не кажи, того не тягни. А того ще щось таке казала, теж не втрафиш, я казала, втрафила, лиш би не вкляк. Ну, але втрафила не зле, як видите. Шампуні багато не треба. Ну, зуба вставим, і то все, що зараз є. То ті ближче всі, що знають. А Ганя все життя сі пізнила, пам'ятаєте? Як не корову до бика вела, то паці заслабло, то дзюня не може в льосі здибати. А як знала, що в мене ще нове життя сі зачало, що я вже і самогонку жену, і хлопа порядного має, момент прилетіла і сі не спізнила. І весь мій колектив, мої баби, мої любимі, найліпші, нині тут, за мною!
Ну, дівчата, тепер я дійсно бачу, що ви є самі файні.
Так, ми самі файні!
Маестро!
Грай, щось грай.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вим'я аж димиться, і крашене молоко у відерце ллється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому ж ви мене, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя.
Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.